Друзі, всім привіт! Ведемо репортаж е, з нашої локації. Є у нас ще отака чудова локація. Е, Це мого Віталя хазяйство. А це, як ви бачите, недобудований трошки гараж. Ну, нічого, він колись буде добудований. Так, друзі, а тепер е, і весела, і грустна. Е, В нас є отака історія. В нас є отака ластівка. Е, Це наша собственна машина. Е, Купляли ми її годів сім назад. Е, І був у нас такий прикол, ну от хотілося нам подурачитися. Е, Як він називався? Е, Автомобіль по ціні мопеда. Автомобіль по ціні мопеда то ми купили. Але ві- вийшов він от по фінішу як автомобіль, <laughs> як такий дорослий автомобіль. Оце ви будете зараз з нас ржать, оця машина нам вийшла, та я не знаю, та, та чи шість тисяч доларів, чи щось таке. Ви не представляєте, скільки там напхано туди всередині, яка там музня, який там обезшумлений салон, який тут зроблений мотор. Ну, ну тут ми зараз ще по ній трошки прогуляємося. Так, друзі, по пошкодженню. З- Получила машина отаке пошкодження. Ніхто е, не винуватий в цьому замісі, е, винуватий е, ж- е, залізобетонний стовп, який опинився не в те вре, не в той час і не на тому місці. Ну, от треба було оказатися у тому стовпу. Машина їхала, нікого не трогала, от взагалі нікого не трогала. І тут на тобі стовп стоїть. Причому це не то, що просто там стовп, якийсь там фонарний стовп. Це на хвилиночку опора моста, по якій їздять поїзда. Е, Стовп вистояв, от кажу вам откровенно. Так, тепер пробігаємося трошки по пошкодженням. Дивіться, скільки тут було любові в цій машині. Ви гляньте, як тут викрашені бамперочки, туманочки. Що знаєте, що смішно? Оце все горить. Лампочки цілі, туманки горять, оце все горить, оце все ісправне. Ну, машина не їде. Все викрашено в декілька слоїв. Тут чорненьке, тут в, в колір автомобіля, тут ой, та тут, тут, друзі, як тут вам як розказувати. Ще в процесі роботи я вам буду багато чого цікавого розказувати про цей автомобіль. Ще й фотки будемо підставляти. З чого ми його робили, і як, і, і на чому. Так, дивимося. Оцьому крилу, ну, хана. Капоту хана. Е, колесо десь мітнулося взад. Лонжерон з бризговиком, отам от в повному кізяки, отам щось десь поламано, покручене, побите, воно дірки в салон, воно туди я пальці пхаю. І ми ще самі точно не знаємо, які тут пошкодження.
Е, стекло лобове е, лопнуло. От чого лопнуло стекло? От ви будете, е, ну, скажете, такого не може бути, а таке може бути. У цієї машинки спрацювали подушки безпеки. Скільки це років цій машині? Якого року випуска вона?
дев'яносто шостого.
дев'яносто шостого року випуска машинка. В неї спрацювали подушечки. Розбили нам, звісно, лобове скло. Так, ідемо далі. От подивіться отак от на, отак, на бочинку. Ви подивіться, яка це машинка. В неї стоять дискові тормоза з двохлітрової вектри. Тут, друзі, тут стільки душі вложено в цей автомобіль, що ви собі просто от не уявляєте. Я вам зараз отак трошечки відкрию дверочки. Ні, сильно не відкрию, тому що крило, крило там мішає. Так, що произошло у нас е, з Д Т П? Бачите, отут у нас образувався, отут у нас е, образувався отакий великий зазорчик. Ну, звісно, стоєчка пішла сюди, на, надуло оцю, надуло кришу трошечки. Так, друзі, коли ми купляли цю машину, вона була вшмалена в жопу. І вона була вшмалена так, що вона, е, вона не способна була стояти на чотирьох колесах. <laughs> Вона стояла на трьох колесах, знаєте, як невимощений столик. І так тик-тик, тик-тик. Але при цьому вона їхала своїм ходом. В цю машину був, був куплений донор під цю машину в ідеальнішому состоянні, можна сказати, що в іскопаємому. І ми в цю машину вкотили жопу з кришею. Е, отут у нас стик, отут у нас стик і отут у нас стик. От дивіться, вкочена жопа з кришею. Е, машина проїздила добросовісно шість рочків. Е, ви подивіться, є якийсь намек на якесь, що щось тріснуло, щось десь репнуло, лопнуло. От нічого подібного тут немає. Відкриваємо вам сюди двірочки. Отут у нас стичок. Десь отут у нас стичок. Його ніхто ніде не бачить. Оце все перетягнуто, потолочок перетягнутий. Ми вам ще в процесі це все покажемо. Це все ручна робота, це все ми робили своїми руками. Тут у ті пляхи запхано в салон стоко, як амузня яка тут, ви собі не уявляєте. Так, от тепер пробіжимося оце по цій попочці. Оце вона має ззаді отакий вигляд. Оце попа з другої машини. Переходимо плавно на цю сторону. Ви подивіться, яка вона рівнесенька. От вона просто, от ми її, я не знаю, от ми її любимо і все. Е, які титанчики? Титанчики на ній тільки стоять е, десь около чотирьохсот доларів. Е, бризговички. Бризговички оригінальні, найдені, нульсові, в вицвівшому кульочку, на якому написано джі ем.
Ну, оце, друзі, отака машина. Якщо ви скажете, що ми там такі от умні пацани, продумані, ні. Ми не умні, ми не продумані. Ми будемо робити оцю машину. Оцей ремонт буде називатися у нас ремонт автомобіля, який не дружить з головою. Так, зараз ми її трошки підготовимо до транспортировки, тянуть будемо її своїм ходом. Зараз одірвемо кусок бампера, знімемо оте крило, не знімали, не розбирали спеціально, щоб вам показати отаку страшнючу картину. Так, ну, далі побачите все далі. Прибула наша ластівка в наш гараж. Е, от Віталя до мене додому ровно три кілометри. Е, поміг тягнути наш друг Ванька. Ванька, дякуємо тобі за, за допомогу. Так, друзі, ось машинка оказалася в нашому храмі кузовного ремонту. Так, що ми тут спостерігаємо, які пошкодження? А пошкодження тут такі <laughs> цікаві такі пошкодження. Е, оце ж ми зняли крило для транспортировки. І зараз вам відкривається чудовий вид, <laughs> відкривається вам чудовий вид на пошкодження. Один угол, вторий угол, похоже на значок Citroën. Так, далі, далі, далі. Що у нас там далі? Ось, о, звертайте увагу, тут ось дірка якась в салон, чи то вона прогнивша, чи то вона розкрилася, розчахнулася. Так, відкриваємо наш капотик, ставимо подпорочку. Є подпорочка. Так, а тепер спостерігайте, як тут двіжок. Він не, не то, що там стоїть, він тут просто от валяється. Він отак от пере... Ну, ну, косо стоїть, все косо стоїть. Так, що тут у нас з бризговичком, стаканчиком, з лонжерончиком? А повна хана. Роздавило навіть бачок е, омивача. Жабо придавило, все придавило. Та бідна фара, там і так той фари, там чепуха той фари, і ту роздавило, як жабу. Так, подушки двигателя поодривало, все поодривало, поодбивало. Ну, вона способна була котитися на своїх колесах. Зараз я сьогодні начальник, начальник, я сьогодні не працюю, я взагалі уїжджаю. Зараз Віталь буде оце все розбирати, розрізати, зрізати телек, знімати бампер, фари. І машинка ця відправиться ще на одну дуже секретну локацію, ми вам її покажемо, де буде зніматися з цієї машини двигатель, коробка, Готується ця машина для того, щоб її поставити на стапель і далі нею займатися. Зверніть увагу, як стоїть автомобіль. Подивіться, криша стоїть отак. Чого вона стоїть так? А тому що отут у нас все провалилося. Так, друзі, підрозібрали ми. У нас був такий план. Спочатку з локації Віталіка ми переїжджаємо сюди. І оце все обрізаємо, обрізаємо, обриваємо, отсоединяємо всю проводку. Для чого? Для того, щоб перевести цей автомобіль іще на одну секретну локацію. Ця секретна локація називається База тринадцять. І у нас з той бази ще буде репортаж для вас. Підрозібрали, подохренели. Ой, тут дофіга всього побило, поламало. Задній кронштейн алюмінієвий там розбитий. Вертольотик, хто в темі на цих опелях, там є ззаді стоїть вертольотик, розломаний. Подушки всі три в круг, нема нічого. Подрамник. Одрізали кусок подрамника, щоб він нам не мішав. Подрамник мітнувся назад. Погнув там ззаду корінь, де кріпиться підрамник. Погнуто все, що можна. Шахта отака, кривенька, косенька, косариленька шахта. Нарушилась геометрія подвески, і у нас оця полуось вискочила з коробки передач. І постійно оце масло тече й тече, тече й тече. Зняли поддончик на коробці, зняли масло, і заразом у нас буде привід замінити масло в коробці. Далі. Кондиціонера тут такого щастя вже не буде взагалі. Отут ми ще не розібралися. Отут нам потрібен якийсь, мабуть, чи другий кронштейн, чи другий ремінь. Ну є же такі опеля без кондиціонерів? Ну є. І оце нам треба буде ліквідувати оцей кондиціонер. У машини додається мощності, пару кінських сил, тому що вже їй не треба буде крутити оцей насос. Так, пошкодження, ну ті, що зверху ви бачите, ви все бачите. Це місто ми оставили для того, щоб можна було тут зачепитися тросом і її буксирувати. Проводочки отсоєдинили, пособирали в кульочки. Коротше, мотор максимально приготований, моторний відсік максимально приготований до е, зняття мотора. Моторчик зніметься, полеже ця машинка трошки на базі тринадцять. Ми тут загонимо, і ще у нас був один секретний проєкт, який е, не розрішили вам знімати. Дуже жирнючий Мерседес. Ми загонимо цього Мерседеса на дозборочку. Отак у нас складається оця вся робота. Так, а ми видвигаємося на базу тринадцять. Секретна локація. Так, Віталій, ну давай витаскуємо.
А тормоза тут є?
Були.
Були. Поїхали ми.
Заїжджаємо на секретну базу.
Заїжджаємо. Це тайна локація, називається база тринадцять. Мене зараз на лебедочці е, подають сюди в храм слюсарного ремонту. Медленно, зате впевнено просуваємося назад. Так, моторчик готовий, щоб покинути оцей моторний відсік. Так, поїхали потихеньку. Добре, йдемо. Так, стоп. Відправляємося отут. Так. Що, підтягнути? Так, так.
Тихо, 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 тихо.
Оп-оп-оп-оп.
Все, покинув.
Все, мотор покинув. Повернулися зі слісарки. Ведемо прямий репортаж з нашої ями. Так, хочу вам показати, як смачно, як от душі клепали цю машину. Е, звертайте увагу, одна лапка стоїть, до землі касається, втора лапка стоїть, до землі касається. Ця касається, а ця, ось, зверніть увагу, ось, бачите, вона в воздухі колишиться. десять мілімів мінімум, оця лапка у нас колишиться в воздухі. Значить, що я думаю? Оця лапа, вона, вірніше, ще не так. Оцей угол у нас просівший, і він просівший настільки, що ця лапа не може достати до землі. Зараз що ми будемо робити? Ми оцю лапку покамість ліквідіруємо і поставимо на третю опору. Буде в нас раз, два, три. А биту сторону ми покамість от, поки, поки відпускаємо. Оце такі в нас плани. Пішли зі мною. Пішли. Я вам покажу, який у нас бардак, який у нас гармидер в гаражі. Ви подивіться, у нас давно таких от кучу тут не валялося. Ви гляньте, що ми вигорнули.
Е, оце тут салон, з салона жабо, не жабо, е, ковер, е, ходовка, руль, колеса, все. От эту всю кучу ми витягли, і це ще ж далеко не вся куча. Подушка безпеки. Дивіться, виглядає отак. На старючій Астрі оце отака огромедна подушка. Яка вона важка, ви собі не уявляєте. Заказали прямо з Германії, з Штутгарта, нам зараз їде нова, абсолютно нова подушка. Даже бумажечки ось тут джі емовські, е, з подушки ще, от бачите, ще вони не пострюхали, і воно все сработало. Так, друзі, показав вам кучу, але ще не всю. Так, продвигаємося в автомобіль. Продвигаємося. Так, а тепер звертаємо увагу. Е, оця машина від'їздила шість років після ремонту, про який я вам уже трошки розказував. Вона була зварена отуто, отуто і отут проходив шов. Е, це називалося жопа з кришею. Ви зверніть увагу, от подивіться на оцей потолочок. А я от вам отак от трошки світом отак от покрутю. Ви подивіться, це унікальний потолок, е, пошитий моєю дружиною Галею, яка займається перетяжкою салонів. Так, побачили. Е, сідушечки, оце все перетягнуто, все перетягнуто, оце перетягнуто. А тепер увага. Е, зверніть увагу, ви бачите хто-небудь отут якийсь шов, якусь трещину, е, от що-небудь, хоч намек на що-небудь. Е, от мені кажеться, що ви не бачите. Оце шість років проїздила машина по нашим конченим дорогам. Ну, не, зараз не дуже кончені, ну, були кончені дороги. Коротше, вона, вона була вже хто зна де, переїздила, де, де вгодно вона була, ця машина. Дивіться, ніякої ні трещинки немає, ні на якого намека. Е, наш друг Ігор Анатолійович оце все отут так от красиво викрасив, підшпаклював. От ні, нема ніякого намека ні на що. Зараз ми зараз будемо ще знімати е, щит е, моторного відсіку. Отак я вам підсвітю. Будемо знімати у-, утеплювач щита моторного відсіку. Тут трошки водички натекло, коли вона ще стояла розірвана. І будемо робити витяжку. Так, але то трошки далі. Так, ідемо, продвигаємося. Продвигаємося сюди. Печку витягли. Е, радіатор печки витягли там на всяку там ревізію, на всяку провірку.
Далі, торпеда. Убита в хлам торпеда. Ви гляньте, який це треба иметь мозг електричний. <laughs> Це взагалі не наша робота. Ми, ми до такого от взагалі не касаємося. Витягнули оці всі коси. Як ми його зберемо, я не знаю. Торпеда теж їде со Штутгарта нова. Е, торпеда підлягає заміні. Так, друзі, що я вам ще хотів сказати? Ну, ось вона репнута. Ось вона репнута, ось, бачите, вона розломана. Вся торпедка зроблена з дуже таких м'якеньких матеріалів, з дуже такого всього. Е, ну от, е, зараз так не роблять м- автомобілі. Так, отак у нас виглядає розібраний моторний відсік. Отак смачно у нас залупашений е, бризговичок со стаканчиком. Що нам залишається? Нам залишається зняти підрамник. Ну це чепуха, відкрутити чотири болта, подрамника тут немає. І далі ми приступаємо до рихтовочних робіт. Будемо робити витяжку, ви це все побачите. Е, Зараз вам Віталька ще вставить фотографію, яка вона була машина з того заміса, з первого, як ми її покупали по ціні мопеду. Ну, на цьому, я так думаю, зафіналити цю е, серію. Е, Це була серія під, е, ну, от розборка. Розборка автомобіля, підготовка до рихтовочних робіт. Не забувайте підписуватися, далі буде ще дуже цікаво. Е, Натискайте на колокольчик, не пропускайте наші відоси. Зараз ви д- в наступних серіях ви побачите, як ми оце все будемо тут виривати, уварювати, ставити все на місто, геометрію кузова ловити. І оце у нас отакий от процес. Так, на цьому фіналимо. Всім дякую, всім до нових зустрічей.
Run around me, catch about me, go get out me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.